Село Микитівка Свеської громади знаходиться за шістнадцять кілометрів від російського кордону. Село офіційно має статус зони, де ведуться бойові дії. На відміну від сусідніх сіл Есманської громади, ворожі снаряди сюди не долітали, що дозволяє селянам відчувати себе в відносній безпеці, розповідає староста Микитівки Олена Ігнащенко.
Не відчувати, що зона бойових дій поряд, це не можна. Ми також увійшли в зону бойових дій, але, дякуючи Богові, ми тільки чуємо десь вибухи, і це вже добре. Саме головне, що на нашій території проживають саме найкращі згуртовані люди, які вірять в перемогу. А якщо вони вірять, то перемога буде за нами. І з нашого села жодна людина не виїхала. Наші люди займалися буденними справами, сіяли огороди, пололи, вбирали, вирощували, і у кого є невеличкі паї, вирощували зернові, все виростили, підготувалися до зими. Так що ми знаємо, що треба, щоб ми як жили, як і завжди.
Весною ворожа авіація кілька разів порушила повітряний простір України, і саме над Микитівкою літаки запускали ракети по сусіднім містам. Мешканці села стали свідками цих подій, розповідає жителька Микитівки Тетяна.
У мене внуки часто тут, дуже за них переживаю. Як десь щось, стараємося десь куди-то вже, щоб не, щоб не чули. Внук дуже злякався, як вибухнула над нами якраз, а тепер боїться. А як ото ракету пустили у Воронежську? О, так я якраз на вулиці була, навіть і присіла. Ну, дуже страшно.
Найбільше жителі села переживають за дітей, адже звуки вибухів тут чують досить часто, розповідає микитівчанка Валентина.
Часто чуємо вибухи, дуже часто чуємо. І отсюда батують, і оттуда, і везде батують. Страшно. Діти ті плачуть, так плачуть, що хто його знає як. Вже, вже привикають, і то як біжать і кричать: "Баба, пошли в погреб, пошли в погреб". Так що хорошого у нас нема нічого. Ждеш кожен день, що воно буде далі, хто його знає.
Краєзнавець Едуард Баранов говорить, що добре знає Микитівку ще з часів роботи дільничним інспектором. На відміну від багатьох сусідніх сіл, в Микитівці помітний оптимізм, село організоване, водночас відчуття безпеки микитівчан може бути оманливим.
Мені довелось три з половиною роки працювати в цьому селі. Село е, тримається впевнено за, за, за цей час. Особ, особливо, е, по, особливо поганого не відбулося. Є люди, е, влада на місці, слідкує за селом. Ну, з, за, за, за господарчою частиною тут більш-менш все, все нормально. Розділяю їхній Е, оптимізм, але не цілком. На жаль, я не можу бути такий оптимістичний. З того, що мені відомо, з того, що я спостерігаю, ну, хотілося б, щоб все було найкраще, але, як то кажуть, треба порох тримати сухим і бути готовим, що ситуація погіршиться в будь-який час.